Про Ірину Фаріон ми взагалі навіть не згадували ніколи. Вона, вона від нас дуже далеко, і в нашому місті, ну, хоч, ну, майже ніхто нічого не казав. Ні про неї, ні про її погляди, нічого. Тобто для нас це була, можна сказати, невідома.
Так розпочалася наша розмова з матір'ю сина, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Зустрітися особисто зі мною вона не змогла, оскільки перебуває поза межами Дніпра, проте погодилася на інтерв'ю та поділилася всіма подробицями того дня.
Насправді я була вдома, але мене виманили. Виманили обманним шляхом, точніше, ви з дому. І забрали ще потім ключі. Я питала, що відбувається. Е, що, ну, тобто, розумієте, і ми ще півгодини стояли на вулиці.
Тобто ви взагалі не розуміли, да, що відбувається, що це за перехоплення?
Не розуміла. Ні, я не знала. Я питаю тих поліцейських, кажу, де мої ключі? Вони кажуть, у мого сина. Розумієте, як це, це, це вийшло? А, я зрозуміла, що він мене обдурив, забрав таким чином ключі.
Жінка навіть не усвідомила, що спецпризначенці увірвалися до неї додому.
І я а, з ними піднялася наверх, в свою квартиру, було все відкрите, побите. Е, і син стояв вже в наручниках. У мене ніяких емоцій не було, е, тому що я побачила сина, в мене шок був, е, і не було емоцій взагалі ніяких.
Лише тоді Олену сповістили, що її сина затримали через підозру у вбивстві, однак навіть не могла уявити, що йдеться про смерть Ірини Фаріон.
Він сказав, що любить мене і тата. І я йому сказала, що я його люблю, хотіла обійняти, але мені не дали. І я розуміла, що тут чи помилка, чи, знаєте, підстава. Це не він, так. Це правда. Не він.
Його підставили?
І не знаю. Не знаю, якщо навіть на, на, на фото також не він.
До сьогодні сусіди не можуть повірити, що вісімнадцятирічний В'ячеслав міг скоїти це вбивство. В їхніх очах він залишається слухняним і активним хлопцем, який ніколи не заплямував би свою репутацію.
Мне кажется,
Я вважаю, це не він. Мій онук і він разом грають у футбол, і навіть з онуком я розмовляла. Він каже, що це відволікаючий маневр був. Це не він.
Моя думка, що це підстава якась, просто фейк якийсь, от і все.
А от чи насправді перебував В'ячеслав у Львові в день вбивства Фаріон? Мати відповідає – можливо, але точно стверджувати не може.
За тиждень до поїздки е, три рази ми, ну, він в різні міста на Західній Україні. Тобто він і в Тернополь, і у Львів. Він е, списувався з друзями і, і міняв місце, бо хтось не мог приїхати у Львів, чи хтось не мог приїхати у Тернопіль. Я не знаю, ну, всіх обставин. Я, я так думала, що він поїхав у Тернопіль. І коли я приїхала, хотіла з ним зустрітися, то він сказав, що він у Львові.
Про сина каже, він був патріотом та спортсменом, а закиди про будь-які контакти з проросійськими групами відкидає.
Він е, все одно тренувався майже кожного дня, ходив до зали, і тренажерної зали ходив, і, е, і футбол, футбол бігав. Вони там з друзями у Дніпрі зробили також команду і грали. Він дуже патріотично настроєний. Я ж кажу, шістнадцять років він збирався на, е, іти на війну. Він питав, де можна, е, де його можуть взяти в армію.
двадцять п'ятого липня жінка бачила свого сина востаннє. Далі суд і жодних зустрічей, лише жахливі новини та телевізійні трансляції з ним.
Він і по житті такий був впевнений, але він завжди був прямий і чесний. Тобто е, він не буде ухилятися чи щось ще. Е, тому він поводився, знаєте, як впевнено і, ну, як я би сказала, навіть нормально, специфічне чувство юмора. Але коли я побачила, що він е, на запитання, то що язика проковтнув, е, я його показав і все. О, ось, ось це в цьому, да, мій син. Тобто, коли щось зробити, він діє. Балачки він не слухає.
Наразі жінка збирає гроші на адвоката, аби й надалі захищати свого сина, вкотре повторюючи, що він невинний. Наразі В'ячеслав знаходиться у львівському СІЗО. Хлопцю обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці без права внесення застави.